Друзі, всім привіт, компанія Autopark точка ю а з вами на зв'язочку. До нас в продаж заїхала ось така класна джета. п'ятнадцятий рік, один і вісім T S I на автоматі по кузову в більш-менш хорошому стані. Є один нюансик, зараз я вам його покажу. Попередку ось так воно все виглядає у нас. Салончик в хорошому, класному стані, текстильний. Ось так виглядає автоматик. Є в нас кондиціонер, працює, все заправлено, автомобіль обслужений. Мультимедіа, руль не затертий, гарненький, все чудово. По салончику по передньому ряду взагалі питань немає. Задній ряд показую також вам. Ось так у нас тут все виглядає, також без нарікань, гарна текстиль, гарний текстильний салончик. По кузову показую єдиний нюанс по задній правій дверці. Все, більше абсолютно нічого немає. Обслуговувався весь час по регламенту. По факту перший власник в Україні. Е- чудовому, гарному технічному стану. Е- коробка, мотор е- та ходова без нарікань. Автомобіль в стані сів та поїхав. Тому чекаємо вас, друзі, на перегляд даного автомобіля на Сумській два А.